На попередньому уроці ми говорили про запалення як внутрішній вогонь та роль метаболітів жирів у його підтримці. На цьому уроці ми поговоримо про ще один вогонь, у якому жири згорають з утворенням енергії. Це так званий піруват-вогонь. Ми, поглинаючи вуглеводи, отримуємо з ними 90% всієї потрібної енергії і нічого більше, крім енергії, з них вичавити не можна. А якщо ми з'їмо більше, то ми замість енергії в мітохондріях отримаємо жир у депо. Ми говорили про те, що цей процес аеробний за участю кисню. Він іде через ацетилкоензим А, через цикл трикарбонових кислот або цикл Кребса. І це називається аеробний гліколіз. Є ще анаеробний гліколіз, це розщеплення глюкози за умов без кисню. І цей механізм теж у нас представлений, і у нього є свої цілі та завдання. Він менш результативний, в ньому з однієї молекули глюкози утворюється всього дві молекули АТФ замість 38 молекул АТФ, які утворюються з однієї молекули глюкози в аеробному процесі. Зате цей анаеробний процес швидкий. У той час, як цикл Кребса або цикл трикарбонових кислот – це все-таки ферментативний ланцюг, і він досить довгий. В ньому кислоти повинні перетворюватися одна в іншу, котити цей електрон по ланцюгу, як по конвеєру, він так і називається електронно-транспортна система, поки він в кінцевому рахунку не утилізується в макроергах. Тобто цей процес хоч і ефективний, але він трохи повільний, а в житті іноді треба ноги нести швидко, думати інтенсивно, приймати рішення блискавично, а для цього потрібна енергія відразу, а не згодом. Тому еволюція не відключила, звичайно ж, а лише вдосконалила та приєднала до єдиної електросистеми анаеробний та аеробний способи. Як і що виходить, коли ми вживаємо вуглеводи? Вони у нас перетравлюються до глюкози в шлунково-кишковому тракті. Далі глюкоза у нас перетворюється на лактат, а лактат перетворюється на ацетилкоензим А, який вже йде на різні цілі. Якщо енергія потрібна, він йде в цикл Кребса, якщо енергія не потрібна, він йде на утворення тригліцеридів, які далі йдуть у жирові депо. Крім того, цей процес оборотний до певного моменту. Ацетилкоензим А може знову відновитися до лактату, а лактат до глюкози. Тобто від глюкози і до ацетилкоензиму А це може рухатися і вниз, і вгору, хоч по аеробному ланцюгу, хоч по іншому анаеробному через лактат. Але назад відтворити глюкозу до вуглеводу, що ми з'їли, та повернути його в природу не вийде. Лактат є проміжним продуктом перетворення глюкози на ацетилкоензим А і є додатково біологічним субстратом для того, щоб впливати на фізіологію м'язової діяльності, обміну речовин та енергії. Наприклад, м'язова втома, м'язові болі, які є при інтенсивному фізичному або тривалому фізичному навантаженні, пов'язані з тим, що Лактат змінює біохімію та фізіологію функціонування м'язової тканини. Він закисляє собою внутрішнє середовище. Лактат – це молочна кислота, і виникає тимчасовий та оборотний тканинний ацидоз. Загалом вся мембранна енергетика і хімія змінюється, тому що вона дуже чітко знаходиться в температурних і в іонних рамках, які пов'язані з кислотністю. Тому низький рівень лактату – це про одне, високий рівень лактату – це про інше, і є такий середній рівень лактату, який грає свою нормалізуючу, керуючу роль. Глюкоза йде цим шляхом. Також ми говорили, що іноді організм спалює білки, розщеплює їх до отримання енергії, а не просто використовує їх як будівельний матеріал. Робиться це так. Білок перетравлюється в шлунково-кишковому тракті до амінокислот. Амінокислоти йдуть на розпад з утворенням пірувату і нітрогрупи. Зрозуміло, що нітрогрупа, яка є в кожній амінокислоті і містить азот, відразу йде в пастки азоту на окислення до НО або на зв'язування в сечовину та сечову кислоту і виведення нирками назовні. А ось все інше, що не містить букву Н, може згоряти точно так само, як вуглеводи, і так само утворювати при цьому піруват, піровиноградну кислоту в аеробному гліколізі. Так от, коли у нас накопичуються проміжні продукти розпаду глюкози, такі як лактат, і такі проміжні продукти розпаду залишків білка, як піруват, і глюкоза в аеробній фазі теж розпадається до пірувату, то піровиноградна кислота і молочна кислота – це два варіанти метаболітів, так званих алостеричних регуляторів, що керують активністю циклу Кребса та формують функціональний запит на енергію у вигляді вільних електронів для накопичення їх в макроергах. Залишки білків, а на цьому етапі, точніше сказати, амінокислот, теж поповнюють запаси пірувату. І коли в організмі створюється така біохімічна обстановка, інтенсивніше включається цикл трикарбонових кислот. І навіть якщо організм не може використовувати надмірну кількість енергоносіїв у вигляді вуглеводів або жирів, він включається та надсилає запит на додаткову енергію. Ми говорили, що мітохондрії насильно заповнити електронами або макроергами не можна, для цього має бути функціональний запит. Тобто сама мітохондрія має сформувати сигнал «дайте мені енергії». Тоді включається цикл Кребса, і весь надлишок жиру та вуглеводів валиться в цю піч і згоряє. Мітохондрія отримує замовлені вільні електрони і пакує їх у макроергах. Якщо мітохондрія мовчить і жодних сигналів життєдіяльності та потреб не посилає і не виявляє, цикл Кребса стоїть як конвеєр на заводі, який раніше випускав ракети, а зараз випускає дим та каструлі. Немає запиту і все.
Всі жири та вуглеводи, які не можуть піти на цикл Кребса і бути перетворені на енергію, змушені кудись прилаштовуватися. Хтось влаштовується в тригліцериди, хтось влаштовується в холестерин, хтось в жирове депо, а хтось в атеросклеротичні бляшки. Ось ця схема нам показує, що є ще два учасники і два регулятори активності цього енергетичного насоса і запиту, так званого піруват вогню – це лактат з вуглеводів та піруват з білків. Піруват-вогонь також формується, коли присутні та наростають фізичні навантаження. Жир у цих умовах спалюється краще. Ось чому є деякі підстави говорити, що заняття спортом призводять до втрати жирової маси. Насправді, частка цього ефекту, внесок цього ефекту у зменшення надлишкової жирової маси не такий вже й великий. Ми далі будемо розглядати одне системне дослідження, метааналіз, у якому показано, що якщо змінити раціон харчування і просто зменшити надходження надлишку енергоносіїв, то ви швидше втратите небажані кілограми, ніж якщо ви спробуєте ці кілограми спалити, активуючи весь цей механізм фізичними навантаженнями. Тому, якщо активувати цей механізм фітнесом, ви спалите, наприклад, 3 кілограми жиру. А якщо ви зміните споживання енергоносіїв, ви спалите 6 кілограмів жиру. А от якщо ви зміните споживання енергоносіїв, спалите 6 кілограмів жиру, а потім через деякий час додасте фізичної активності, то весь жир, який у вас залишився або знову з'явився, спалюватиметься набагато ефективніше. Ось чому стійкість результату у всіх, хто додає до зміни харчування фізичну активність, краща і вища. Це через те, що існує ще два учасники, які керують цим процесом, що формує фізіологічний запит у системі. Це лактат та піруват. Багатий на білок раціон харчування, достатня кількість вуглеводів з низьким глікемічним навантаженням, збалансований за жирами склад порції швидше і приємніше запускають піруват-вогонь, ніж виснажливі заняття спортом заради схуднення.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.